Так, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Aleksandr Palamarchelo, і ви на моєму каналі. Хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь. У нас вже настало літо, і ми подивимося нові акції в Аврорі. Вчора в нас такий був дощ сильний, з градом, навіть в деяких районах повалило дерева і чуть не повибивало вікна. Напишіть в коментарях, яка погода у вас зараз і що у вас було вчора. А ми починаємо. Так, у нас на акції засіб для чистки плит сімдесят чотири гривні. Ось такий сарма. Е, можна чистити каструлі, духовки, е, також дезінфікує. Ось такий засіб. Далі в нас на акції зараз жіноча гігієна вісімдесят чотири гривні. Це в нас Котекс. Далі, далі в нас, зараз ми повернемося до жіночої гігієни. Я хочу ще вам показати ось такі окуляри. Окуляри в нас теж тридцять дев'ять гривень, сонцезахисні, ось такі прикольні. Так, давайте дивитися далі. Жіноча гігієна, Діскріт сто шістнадцять гривень на акції, Лібрес сімдесят сім на акції, Натурела тридцять дев'ять гривень. Ось такий Always у нас тридцять дев'ять гривень, Котекс сорок чотири гривні. Далі, далі в нас ось такі палички двісті штук, а, ватні гігієнічні двадцять сім гривень акція. Так, є ось такі палички сто шістдесят штук в упаковці, дев'ятнадцять гривень. Засіб. Так, знежирення. Так, це засіб, засіб, засіб. Обеззаражуючий. Зняття липкого шару гель-лаку. Так, друзі, це для дівчат, хто знає, той знає. Так, давайте дивитися, що у нас далі є на акції. Набір пензликів для манікюру тридцять дев'ять гривень. Ось такі пензлики. Далі в нас пензлик для манікюру тонкий дев'ять гривень. Дуже хороша ціна. Так, далі набір нігтів зразків на кільці сорок дев'ять гривень. Хто займається нігтями, той знає. Далі набір розпірок для пальців. Так, сім гривень. Ось такий набір. Що у нас тут? Набір паличок. двадцять чотири гривні. Напишіть в коментарях, для чого це. двадцять чотири гривні. Так, далі пилочка для нігтів чотирнадцять гривень. Ось така.
Машинка для стрижки сто вісімдесят дев'ять гривень. Плойка для волосся сто сорок дев'ять гривень, ось така. Далі в нас на акції пілінг для обличчя гелєвий сто мілілітрів дев'яносто дев'ять гривень, тридцять чотири відсотки знижка. З'явилася міцелярна вода від Garnier. Очищує, зволожує і знімає макіяж. Дуже прикольна новинка з'явилася в Аврорі, тому і тим більше вона на акції. Завітайте в Аврору і купуйте сімдесят дві гривні. Коротша ціна на міцелярну воду. Так, дивіться, ще ось така новинка, набір а, так, парфумованих олівців тридцять дев'ять гривень від Ловіт. Ось такі олівці. Далі, далі дивіться, щипці для завивки вій тридцять дев'ять гривень. Ось такі щипці. Далі набір пензликів для макіяжу тридцять чотири гривні. Також набір пензликів для макіяжу сорок дев'ять гривень. Вода туалетна жіноча п'ятдесят дев'ять гривень з ароматом апельсину. Так, далі, далі у нас спонжик для нанесення пудри чотирнадцять гривень. Е, так, що ми бачимо ще? Це набір спонжиків чотири штуки двадцять дев'ять гривень. Друзі, завітайте в Аврору. Дуже хороша ціна. Дивіться, було сорок чотири, зараз двадцять дев'ять. Купуйте, кому потрібні спонжі. Масажер скребок для обличчя двадцять дев'ять гривень. Ось такий. Так, маска для обличчя тканин, з тканини. Ось така з е, чаєм. Маска для сну з малюнком двадцять дев'ять гривень. Так, що ми тут ще бачимо? Крем-бальзам для макіяжу три коль... триколірний якийсь від Софі. Зараз на акції сто дев'ятнадцять гривень. На акції зараз у нас консилер п'ятдесят дев'ять гривень. М, так, друзі, ідемо далі. Що я вам тут ще не показав? Серветки сто двадцять штук, дитячі Лібро, сорок дев'ять гривень.
На акції серветки паперові сто п'ятдесят штук, двошарові. Від Рута, дивіться, Тарас Шевченко. Тарас Григорович Шевченко у нас тут на портреті зображений. Так, серветки косметичні, сто п'ятдесят штук, двадцять дев'ять гривень. Ось такі серветки. Далі в нас серветки від Софі, сто вісімдесят штук, тридцять чотири гривні. Так, ідемо далі. Рушник паперовий, двохшаровий, п'ятсот відривів, один рулон, сто тридцять дев'ять гривень, вісімнадцять відсотків знижка. Ось такі. Тоді в нас рушники паперові від Еколот. А, так, дві штуки в комплекті, два рулони, тридцять чотири гривні. Мильниця пластикова з малюнком, ось таким, двадцять дев'ять гривень. Зараз на акції. Пакети для сміття сто двадцять літрів, двадцять штук. У нас сорок дев'ять гривень. Так, двадцять штук, це, це тридцять штук. Щось я їх не знаходжу. Так, друзі, кошик універсальний, пластмасовий, дванадцять гривень. Ось такий. Так. На акції в нас йоршик для унітазу дев'ятнадцять гривень. Ось такі. Парасольки зараз від шістдесяти дев'яти гривень. Давайте з вами подивимося парасольки. Так, ну давайте ось цю, наприклад, проскануємо і дізнаємось ціну. Так, зараз я вам все скажу. дев'яносто дев'ять гривень парасолька тростина. Ось така парасолька. Так, що ми тут ще бачимо? На акції щітка дитяча, пластмасова п'ятдесят п'ять гривень. Ось така. До речі, котяча лапка. Так, ну що ж, у нас є підставка рибальська, телескопічна двісті дев'яносто дев'ять гривень, підставка вудилище телескопічна тридцять дев'ять гривень, спінінг триста сорок дев'ять гривень, спінінг триста дев'яносто дев'ять гривень, спінінг сто сорок дев'ять гривень, вудилище двісті сорок дев'ять гривень. Так, друзі, Хто лю- любить рибалку, в Аврорі також є ці всі штуки для рибалки, тому, друзі, хто розбирається, кому потрібно, в Аврорі все є. І для рибаків, і для жінок, і косметичні засоби. Дуже хороший магазин Аврора, тому що тут ви знайдете все, що вам потрібно. Наприклад, засіб для миття посуду. І це новинка від Еліо. Ефективно видаляє жир, легко змивається. Тайська диня. Хто, хто таке вже купував, напишіть в коментарях, як вам. Так, і ціна такого, а в нас, до речі, є не тільки тайська диня, є сицилійський апельсин і соковитий лайм. І зараз на акції двадцять дев'ять гривень, мінус двадцять шість відсотків знижка. Так, Сантрі. Миючий засіб для ванн та сантехніки. У нас тут один літр сорок чотири гривні, мінус двадцять відсотків знижка. Так, Сарма, засіб для миття скла, лимон, сорок чотири гривні. Зараз коштує, мінус двадцять відсотків знижка. Так, друзі, набір губок. Набір губок, до речі, це дуже прикольні губки. Хто ще не знав, чистити кастрюлі, воно дуже гарно відмиває. Бачите, ось намальовано. Була така там сковорідка чи кастрюля, і протерли цією губкою, і все. Зараз на акції дев'ятнадцять гривень. До речі, це не реклама, це власний досвід. Ми вже таку використовуємо і завжди забігаємо в Аврору, щоб купити таку штуку. Так, набір губок кухонних на шістнадцять гривень, п'ять штук. А, так, що вам ще тут показати? Набір серветок віскозних тридцять дві гривні. Ось такі три штуки. Так. Порошок пральний Савекс тридцять дев'ять гривень, чотириста грамів. Так, капсули для прання сто дев'ятнадцять гривень від Саніт. Савекс ополіскувач сімдесят дев'ять гривень, двадцять відсотків знижка. Капсули для прання Перволь сто дев'яносто дев'ять гривень. Це в нас тринадцять штук.
Грюнвальд порошок вісімсот грамів п'ятдесят чотири гривні. Так, Савекс порошок на три, три чотириста п'ятдесят, ну, майже три з половиною кілограм, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Так, це у нас засіб для прання рідкий на один літр. М-м, так, тридцять дев'ять гривень. Друзі, ще в нас на акції засіб для прання рідкий сорок чотири гривні. І давайте з вами подивимося ще, що в нас є на акціях. А це в нас Бреф. Ось такий туалетний гелевий блок. сорок дев'ять гривень. Так, олівець для чищення праски дев'ять гривень. Олівець. А де він? Я його щось не бачу. Так, друзі. Фарба. Освітлювач для волосся тридцять дві гривні. А на акції крем-фарба від Palette шістдесят чотири гривні. сто дев'ятнадцять гривень Сіос. Мочалка для тіла тридцять чотири гривні. На акції у нас мило туалетне тверде вісімнадцять гривень, сто двадцять п'ять грамів від Шарм. Так, мило для інтимної гігієни п'ятдесят дев'ять гривень. Ось таке. А набір мочалок п'ятдесят п'ять гривень. Мило пінка для рук сорок дев'ять гривень від Душка. І що в нас є ще цікавого? А цікаве в нас те, що є в Аврорі ось такі одноразові маски. І коштують вони сім гривень. Так, на акції шампунь для волосся від Шаума чотириста мілілітрів вісімдесят вісім гривень. Гель для душу чоловічий Old Spice три в одному. Ні, це, це два в одному. А написано три в одному. Так, вісімдесят вісім гривень. Гель для душу Фа шістдесят чотири гривні. Шампунь для волосся чоловічий дев'яносто чотири гривні. Шаума проти лупи. Бальзам для волосся сто дві гривні від Elseve L'Oreal.
Ну, тут зазвичай туалетний папір. Туалетний папір у нас дев'ять гривень на акції зараз. І що я вам ще не показав? Давайте з вами подивимося. Як завжди, в Аврорі є щось новеньке. Ось такий бальзам для миття посуду з ароматом суниці і з ароматом чорниці та якогось екзотичного фрукту. Так, шістдесят дев'ять гривень. Так, друзі, ось така новинка і ось така новинка. Так, друзі, і не забуваємо ще про акції, які є в другому відділі. Це гарячі знижки. Перша ціна дев'ятнадцять гривень, шампунь жіночий для волосся. Так, дев'ятнадцять гривень, двісті мілілітрів. Зараз я вам його покажу. І ви можете побачити, що крем-мило рідке, диня у нас дев'ятнадцять гривень. А мило рідке також дев'ятнадцять гривень. Ось таке. А шампунь я вам зараз покажу. Шампунь Only. Ось я його знайшов. Шампунь, м'якість та блиск, здоровий вигляд, зміцнення, легке розчісування. нуль відсотків силіконів. Ось такий шампунь по дев'ятнадцять гривень, друзі. Так, ще в нас є на акції дезодорант шістдесят чотири гривні. Ось такий від Фа. Ну що ж, косметику я вам показав, але м'ячик-трансформер ось такий для діточок, він світиться. От, у нас є ще ось така лампа. Лампа, я вам зараз скажу, скільки коштує. Ну, настільна, звичайна лампа від електрики. А от скільки вона коштує, давайте з вами проскануємо. Так, друзі, сто двадцять дев'ять гривень коштує ось така настільна лампа. Так, настільну лампу я вам вже показав. Папер офісний для принтера п'ятсот аркушів, двісті дев'ятнадцять гривень від Canon. Так, друзі, що вам ще показати? Давайте з вами пройдемо ще трошки в інший відділ, і я вам покажу Що нового з'явилося в другому відділі? А нового це в нас, дивіться, ось такі формочки для льоду. тридцять дев'ять гривень. Ось такі тут є сердечка, квіточки і ось такі круглі. Ці вже по сорок чотири гривні. <clears throat> Так, друзі, набір кубиків для льоду. Я, напевно, вже думаю, що ви всі знаєте, що це таке. Ці кубики ви кладете в морозилку, заморажуєте, а тоді кладете собі у чашку, і у вас охолоджуються ваші напої. Так, давайте ще з вами пройдемося і подивимося новинки. Набір е, стікерів та нотаток. Дивіться, ось така риба, м'ясо, це навіть на хамон щось таке схоже трошки. Ось така квіточка, це ножиці у нас. Такі ножиці, давайте проскануємо, скільки вони коштують. Так, усім цікаво. Таке щось незвичайне. сорок чотири гривні зараз можна купити, поки ще не шкільний сезон. Школа тільки закінчилася. А ось такі, дивіться, це набір крейди. Крейда ось така, дивіться, прикольна. Так, вісімдесят вісім гривень. Дивіться, ось така крейда. Ви бачили колись таке? Так, набір, це в нас що? Це в нас, напевно, коректори. Ось такі котяча лапка. Так, тридцять чотири гривні. Набір маркерів. Дві штуки. Це в нас маркери. Рожевий та е, такий сиренєвий. Так, друзі, дивіться, що нового ще з'явилося в Аврорі. Шпатель кондитерський сорок дев'ять гривень. Це мазати торт. Так, ось такий термометр кухонний з'явився знову в Аврорі. дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий термометр. Так, друзі, що ще нового? Так швиденько вам показати. Сьогодні в нас косметика, але я вам хочу ще показати трошки якихось новинок. Так, ось такий кактус, дивіться, декоративний, майже справжній. Скільки він коштує, зараз я вам покажу. Зараз ми проскануємо. сто дев'ять гривень. Дивіться, ось такий кактус. Так, друзі, пробіглися ми трошки по новинках. Може, ще щось є нове, але я поки що не бачу. дев'ять гривень ось такий набір пластикових стаканчиків. десять штук по сто вісімдесят мілілітрів. На природу якраз те, що треба. Так, друзі, що вам ще тут показати? Є що такого нового, чого ви ще не бачили? Так, можливо, вже щось Завезли таке, ось дивіться, маршмеллоу для любителів. З'явилося в Аврорі і коштує двадцять дві гривні. Так, що ще? Що може ще тут вам показати? Ось дивіться, ось такий ікс ель Мерсі, цукерка сімнадцять гривень. Так, вугілля. Вугілля у нас сімдесят сім гривень. Апетитна скоринка, сухарі панірувальні по двадцять дві гривні. Родзинки зараз дев'ять гривень. Так, напій для спортсменів, мандарин плюс персик двадцять дев'ять гривень. Ось такий спортивний. Так, друзі, ну що ж, морозиво. Морозиво в нас сімнадцять гривень. Ось полуниця та зі смаком шоколаду. Так, друзі, ну що ж, я буду закінчувати це відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Пишіть коментарі, це дуже важливо. Так, ну на все добре, зустрінемося в наступному відео. Всім гарного дня.